З якими чувствами ви починаєте це велике прибирання?
Добрий ранок, да, ми говоримо. З натхненням. Дякую всім, хто прийшов. Ми дякуємо компанії Pepsi-Cola, яка дружненько нам допомагає, Епіцентру, які прийшли працівники прибирати. Тут організація так, отак помахайте ручкою. Вони теж молодці. А ми організація Let's Do It World. Представляємо організацію Let's Do It Ukraine. Сьогодні вся Україна разом прибирає, крім території на шинному заводі зупинки ще прибирає Coca-Cola, прибирає компанія Голландерню і Велмарт прибирає територію, свою територію у себе. Все, дякую.
Говорю, шприцы, которые есть, старайтесь либо же обходить, потому что, ну, либо же веником или лопатой их убирать, потому что гепатит С сохраняется 3 года на шприце. Один укол достаточно, чтобы заразиться. Если СПИДом буквально 2-3 недели и умирает СПИД на шприце, то гепатит С держится 3 года. И вероятность заразиться 98%. Да, так что.
Так,
Девушка, как вам насчет позитива?
Позитив.
На основании каких заслуг вы кушаете этот пирожок, Виталий?
Мне сказали, что на голодный желудок не можно работать. И я с ними согласился.
А як ви думаєте, те, що маленька дитина з дитинства звикає до порядку, є у нас шанс, що це покоління не буде смітити?
У него есть своя? Ну ничего.
Думаю, що да, звісно. Мінімум прибирати за собою. Як мінімум.
Флешмоб «Зробимо Україну чистою разом! Ура!